Як ви знаєте, у Києві є багато житлових комплексів. Ну, це і не дивно, тому що ми поговоримо сьогодні про главний комплекс на, я так думаю. Тому розпочнемо. Буде цікаво. Підписуйтесь на канал. Як багато всього. У республіці є шість будинків. Є несколько дитячих майданчиків. Ви майже усі два виходи виходять в алею, вот, примерно. І на майданчик для вигул собак, а от два виходи виводять до Respublika парк. Центр, ну, на жаль, за газон був закритий, тому я просто сняв от это. У республіку треба і нужно мати карточку, яка пропускає тебе именно до республіки. Цей дитячий майданчик я сняв. І як я літав. Ми гуляли, і я гуляв майже у кінці республіки, а именно біля Київської облкрапка. Ну, бо що так я захотів, бо тут є багато красивих місць. От, наприклад, як оце от, я не пам'ятаю. Біля дитячого майданчика знаходиться. І біля квартири, ой, і біля будинку 6, і будинку 5. Найбільше мені сподобалася ця лавочка. В республіці я вже давно, давненько не був, тому я вирішив зняти именно про республіку. Як, може бути, наступне відео буде про Метрополіс. Мені все, що в республіці є лише дві вулиці і один бульвар. Перше це вот Булкрапка Тадея Рильського. Ладно, що бульвар Тадея Рильського. Ну, наступна йде вулиця братів Шметів 9. Ну, або просто вулиця братів Шметів. А именно я сняв цю вулицю, як ви бачите, біля будівлі 10. Ну, а остання вулиця це, звісно ж, Теремківська, ну, вулиця Теремківська. Примерно я приходив біля вулкрапка Теремківська 4. Але я її не сняв. Бо я долбоёб. Піп. На момент я умолкаю. Хочу, щоб ви також помилувалися цієї республіки.
Кстати, республіку побудував Кан як. Це я так думаю. От, як бачите, тут будується будинок 7, будинок 8 і будинок 9, мені кажеться. Кстати, тут також от ще щось строїться, ну я не знаю, що це таке. І там ще щось строїться. У республіки також є багато гарних, красивих дерев. От і що це є? Кущі такі гарненькі, на них квітки ростуть. Або, як до прикладу, оце дерево, там, де я вже показував. Якщо вам сподобалось, то обов'язково поставте лайк, напишіть коментарі, поставте колокольчик і підпишіться на канал. Ну все, то бай.